Військова агресія Російської Федерації та введення на території держави воєнного стану вимагали негайного переорієнтування організації роботи Ізмаїльської окружної прокуратури з метою забезпечення ефективного виконання прокурорами своїх повноважень у нових реаліях.
Першочерговими завданнями стало забезпечення оперативного і якісного документування воєнних злочинів, фактів порушення норм міжнародного гуманітарного права, збору доказів для притягнення винних осіб країни-агресора та її прихильників до відповідальності.
З метою збору доказів воєнних злочинів Російської Федерації Офісом Генерального прокурора організовано сайт WarCrimes.gov.ua та відкрито телефони гарячої лінії, куди очевидці, свідки та потерпілі особи можуть повідомити про воєнні злочини РФ, у тому числі вчинені проти дітей.
Також з метою інформування тимчасово переміщених осіб, які були вимушені покинути свої домівки, надруковано інформаційні брошури. Ось такі от брошури надруковано. Зазначені брошури ми роздали на блокпостах, в пунктах перетину державного кордону та у відділі Державної міграційної служби з метою ознайомлення осіб з тим, як повідомити про злочин, вчинений щодо них. Крім того, на фасаді будівлі Ізмаїльської окружної прокуратури безпосередньо розміщено банер з зазначенням назви сайту та номерів телефонів гарячої лінії, куди також можуть звернутися тимчасово переміщені особи.
Правоохоронними органами району здійснювалося досудове розслідування у 24 кримінальних провадженнях про воєнні злочини, пов'язані з посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України, порушенням законів та звичаїв війни.
Одне за статтею 110 Кримінального кодексу України, а саме посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Два за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України колабораційна діяльність. 20 за статтею 438 Кримінального кодексу України, це порушення законів та звичаїв війни. Та одне за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація їх учасників.
Відповідно до статті 216 КПК України, вказані кримінальні провадження після проведення першочергових слідчих дій передаються за підслідністю до слідчих органів Служби безпеки України.
Після введення воєнного стану у зв'язку зі збройною агресією РФ у Кримінальний кодекс було внесено зміни. Про деякі з них я хотів би вам розповісти. Так, Кримінальний кодекс доповнено наступними статтями. Стаття 111 прим. 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». А саме, Публічне заперечення громадянином України здійснення збройної агресії проти України, здійснення громадянином України пропаганди у закладах освіти незалежно від типів та форм власності з метою сприяння здійсненню збройної агресії проти України, добровільне зайняття громадянином України посади в незаконних судових або правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Карається позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такової.
Також Кримінальний кодекс доповнено статтею 111 прим. 2 «Пособництво державі-агресору».
Умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво збройним формуванням та або окупаційній адміністрації держави-агресора, вчинені громадянином України, іноземцем чи особою без громадянства за винятком громадян держави-агресора з метою завдання шкоди Україні шляхом реалізації чи підтримки рішень та або дій держави-агресора, збройних формувань та окупаційної адміністрації держави-агресора, добровільного збору, підготовки та або передачі матеріальних ресурсів чи інших активів представникам держави-агресора, її збройним формуванням та або окупаційній адміністрації держави-агресора.
Такі дії караються позбавленням волі на строк від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої.
Також Кримінальний кодекс України доповнено статтею 436 прим. 2, а саме виправдовування визнання правомірне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Виправдовування, визнання правомірне, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, у тому числі шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішнього громадянського конфлікту, виправдовування визнання правомірної заперечення тимчасової окупації частини території України, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році. Карається виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 3 років.
Частина 2 статті 436 прим. 2 «Виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, розпочатої у 2014 році, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.
Законом України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за мародерство внесено зміни у Статтю 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», статтю 186 Кримінального кодексу України «Грабіж», статтю 187 Кримінального кодексу України «Розбій», статтю 189 Кримінального кодексу України «Вимагання» та статтю 191 Кримінального кодексу України. Всі ці статті, четверті частини цих статей доповнено словами «вчинено в умовах воєнного або надзвичайного стану». Так, наприклад, за вчинення крадіжки, передбаченої частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.
Слід нагадати, що термін мародерство позначає викрадення на полі бою речей, що знаходяться при вбитих чи поранених, і карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Попри всі перипетії війни, працівники Ізмаїльської окружної прокуратури підтримують зворотній зв'язок з дітьми. Так, до Дня Незалежності України діти з міст, в яких наразі ведуться активні бойові дії, подарували працівникам свої малюнки, а ті, в свою чергу, провели для малечі екскурсію по будівлі закладу.
Захист прав дітей та протидія насильству – одна з основних задач органів прокуратури України. Війна змусила велику кількість людей покинути свої домівки, і Ізмаїльщина гостинно прийняла їх. Попри військову агресію, ми продовжуємо виховувати сильне покоління, яке встоїть перед будь-якими перешкодами та забезпечить гідне життя для себе та країни. Нам, дорослим, треба робити все можливе для того, щоб у малечі було щасливе дитинство. Від того, якими вони виростуть, залежить майбутнє нашої країни. Саме вони будуть продовжувати будувати міста і заводи, вирощувати врожай, розвивати культуру. Пройдуть роки, і, можливо, після нашої зустрічі хтось захоче обрати для себе шлях прокурора. І мені буде дуже приємно, що наші ряди поповняться такими талановитими людьми.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.